Вступна кампанія дві тисячі тринадцять добігає кінця. Цього року аншлаг не лише в цивільних, а й у військових навчальних закладах. В Одеському виші конкурс «Три особи на місце». Здебільшого абітурієнти прагнуть пов'язати свою долю з високомобільними десантними військами та розвідкою. І доводять своє бажання викладачам військової академії без перебільшення потом і кров'ю.
Протягом двох тижнів в одному з найкращих військових вишів України напружена атмосфера. Тривають вступні іспити. Юнаки зосереджені та схвильовані, адже на кону їхня мрія – офіцерські погони.
Дуже приємно, що в сучасних умовах наша молодь бажає захищати нашу батьківщину в більш для них, як вони вважають, престижних спеціальностей – високомобільні десантні війська та розвідки. Тому конкурс на ці спеціальності складає три особи на місце.
Хотел сюда очень сильно поступить. Очень хороший, очень хорошая академия военная.
Как я обещал самому себе в первую очередь стать нормальным образцовым военнослужащим. Во вторую очередь я обещал своим родителям, что я их не подведу, что их сын будет одним из лучших офицеров украинской армии.
Про таких говорять, вони майбутнє України. Гарно навчалися, займалися спортом і з дитинства мріяли про військову кар'єру. А коли настав час, захотіли продовжити саме династію крилатої піхоти.
Я якось бавився в дитинстві беретом батька, подивився, спитав мами, а це чий берет? Каже, батька, каже, а хто він? Військовий, каже, я буду таким, як батько.
У мене батьки десантники, у батька більше п'ятисот стрибків, у мати більше сорока стрибків. Ну, надію, що і в мене скоро буде перший стрибок.
Результатів тестування за парканом чекають схвильовані батьки. Вони вірять, що діти впораються з усіма завданнями.
Мій син поступає в цю військову академію з дуже великим бажанням. Я його підтримую з першого дня.
Він кончив Сумський ліцей з воєнною підготовкою, десятий-одинадцятий клас. І вирішив бути десантником.
Щоб стати військовим, це важкий труд. Якщо таке бажання є, то я думаю, з нього вийде хороший офіцер.
Для Володимира та Євгена шлях до мети був нелегкий. Вони знають, що таке злети і падіння. Втім, це не зламало юнаків, а навчило наполегливості.
Того року я поступав до Львівської академії сухопутних військ, поступав на факультет розвідку, але не пройшов через те, що не здав англійський.
В прошлом году мне не получилось поступить, так как мне не хватило всего полбалла по ЗНО по математике. Это очень обидно, но я все равно не утратил веру в то, что я смогу поступить сюда. Я доказал обратное.
Крім вступних іспитів, на претендентів чекали фахове випробування та психологічне тестування. Але найскладнішою для хлопців була перевірка фізичної підготовки. Саме тут панував справжній дух суперництва.
Витривалість майбутніх десантників перевіряли під час підтягувань, силових вправ і багатокілометрових забігів. Адже пізніше, щоб виконати бойове завдання, їм доведеться долати набагато більші відстані.
Дуже ретельно готувався, особливу увагу приділяв бігу, оскільки це тут принципово важлива дисципліна.
Вже майже два з половиною роки займаюся легкою атлетикою, бігаю на дистанції більше десяти кілометрів.
Тамуючи втому і біль, з останніх сил хлопці виходять на фінішну пряму. Викладачі з фізпідготовки результатами задоволені.
Абітурієнти значно виросли в якості і показують, демонструють, особливо в швидкісній витривалості, в силових якостях, демонструють непогані результати.
Я сегодня пробежал вторым, да. Как вы видели, ситуация была напряженной. И шли мы с парнем стык в стык. Это о чем говорит? О том, что все собрались ребята, чтобы поступать упорны. Во-вторых, физически подготовлены. Третье, морально устойчивы.
Далі на майбутніх курсантів чекає первинна військова підготовка у навчальному центрі академії. Після практичних занять вони складуть присягу на вірність українському народові.